Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Вітаю, найголовніше на цю мить. Кількість загиблих внаслідок удару по передмістю Харкова сягнула вже чотирьох людей. Також шестеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Серія вибухів пролунала після опівночі. Удар прийшовся по території поштового терміналу за межами міста. Зруйновано будівлі, є декілька осередків займання. Також є влучання шахеда по дитячому санаторію в Шевченківському районі району Харкова. Там зайнялась пожежа. За попередньою інформацією від ОВА, там ніхто не постраждав. Внаслідок двох хвиль атак в центрі Одеси постраждали п'ятеро людей. Виникли пожежі в новобудові, де ніхто не жив, у приміщенні фітнес-центру, будівлі професійного ліцею, а також у розташованому поруч гаражі з легковим автомобілем, які вогнеборці оперативно ліквідували. В шести е, е, поруч розташованих житлових будинках, в шістьох поруч розташованих будинках, дитячому садку, там повибивало вікна. Під атакою перебувала енергетична інфраструктура Києва і області, Зеленодольська і Запорізької області. Повідомляють, що майже без світла після вибухів залишились Ірпінь, Буча, Гостомель. Також є проблеми з водопостачанням. Росія не припинить масованих атак і надалі. Володимир Зеленський закликав дбати про власну безпеку. Окремо звернувся до енергетиків, які відновлюють пошкоджену обстрілами інфраструктуру. Також у вечірньому зверненні президент розповів, що доручив переговорній команді фіналізувати гарантії безпеки зі США та передати документ на рівень президентів. Вже обговорили графік зустрічі з американською стороною, в тому числі і щодо можливого підписання документа про гарантії безпеки. Володимир Зеленський очікує на чіткий фідбек від російської сторони щодо завершення війни, інакше тиск на Росію має посилюватися. Водночас зі США та Є С Київ має провести експертизу всіх економічних аспектів майбутніх угод. Послухаємо деталі.
Наші документи багато в чому вже готові до підписання. Розраховуємо, що формат Давосу в цьому році буде достатньо результативним саме з точки зору наших відносин з партнерами і нашого відновлення після російських ударів. Зараз треба, щоб урядовці проаналізували оперативно кожен з документів економічних угод, щоб всі інтереси України були враховані повністю.
Українські військові відновили контроль над міськрадою Куп'янська Харківської області. Бійці корпусу Нацгвардії «Хартія» показали відео, як встановили на будівлі державний прапор України. Наразі пошуково-ударне угруповання «Хартія» і тактичне угруповання «Куп'янськ» завершують зачистку міста від російських окупантів, яке вдалося деблокувати під час успішної операції під керівництвом командування другого корпусу Нацгвардії.
Франція хоче заборонити Україні використовувати кредит Є С у розмірі дев'яноста мільярдів євро на закупівлю зброї за межами Єврозони. Про це повідомляє видання «Політіко». Париж наголошує на запровадженні жорсткого пункту «купувати європейське». Водночас у Нідерландах заявили, що такий підхід зв'яже руки Києву і обмежить у здатності захищатися від агресії Росії. До того ж, у європейських країнах не виробляються частини озброєння в достатніх обсягах для допомоги Україні. Зокрема, немає винищувачів еф шістнадцять і запчастин до них, потужності для далекобійних ударів. Через це Нідерланди пропонують забронювати близько п'ятнадцяти мільярдів євро на купівлю іноземної зброї, виробленої у США та інших країнах, що не входять до єврозони. Переговори з цього питання ще тривають. І сьогодні в Україні діють графіки відключень світла, погодинних відключень світла і обмеження потужності для промислових споживачів. Про це повідомили в Укренерго. Графіки діють в усіх регіонах. Ще раз зазначу, причиною складної ситуації в енергетиці є масовані російські обстріли інфраструктури. У Києві понад сімсот будинків три доби були без опалення. Напередодні оселі підключили до енергосистеми. На лівому березі, а також у Голосіївському і Печерському районах діють екстрені відключення. В інших районах вже світло вимикають за графіками. Через надмірне навантаження на систему на околицях Києва фіксували падіння напруги до ста двадцяти вольт. Енергетики цілодобово працюють над відновленням пошкоджених об'єктів та мереж. В уряді повідомили, що до кінця зими запроваджують доплати ремонтним бригадам, які виїжджають на об'єкти. Поки що все. На вашу точку опори. Стежте за подіями разом з нами в Україні і світі. Рухаємося далі. Доброго ранку.
Друзі, ну і а, зараз е, з нами на зв'язку буде наша кореспондентка Олена Квітка. І, звичайно ж, вона почне свою розповідь з погоди, якою сьогодні буде погода.
О, нарешті вдяглася.
Олено, вітаємо тебе. Холодно, знаємо, бачимо. <laughs> Розкажи, чи буде холоднішати впродовж дня сьогодні по всій території України і загалом якою буде погода?
Колеги, доброго ранку. Ну, взагалі вітаю всіх глядачів сніданку вже в новому році, тому що це моє перше включення в новому році. Ну, що вам сказати, друзі, їхала, машина показувала мені мінус чотирнадцять, мені здається, що навіть, е, навіть ще більше, тому що ну, ну, дуже холодно, знаєте, щоб не мерзнути, треба е, постійно рухатися, навіть от зранку трошечки щось тут в Києві зривається. І знаєте, от е, з колегами, з якими зранку розповідаємо про погоду, з операторами дуже часто жартуємо, особливо в такі холодні морозні ранки, що є декілька ступенів а, отакого холоду. Знаєте, просто закоцюбнути, змерзнути в кізяк, це вже другий, і третій, це вже, знаєте, дати дуба від холоду. Якщо говорити про сьогоднішній ранок, то це, знаєте, десь так серединка, от друга ступінь, змерзнути в кізяк дуже, дуже, дуже легко сьогодні, тому що, ну, ви бачите.
Треба постійно рухатися. Друзі, ну і морози сьогодні принаймні не схаменуться, про це кажуть синоптики, морозно, але сонячно буде по всій території України переважно. Що нам сьогодні прогнозують синоптики, зараз розповім більш детально. Ну і традиційно ми починаємо прогноз погоди з, зі сходу країни. Там сьогодні якраз буде сонце, за прогнозами синоптиків, це Харків, Донецьк та Луганськ. І вдень там буде морозно від шести до дев'яти градусів морозу. Південь країни сьогодні найтепліший регіон в Одесі, Миколаєві, Херсоні та Запоріжжі. Вдень температура коливатиметься від трьох до п'яти морозу. На півострові буде сьогодні ну трошечки тепліше, там денний мінімум це буде мінус один градус. Захід країни, там сьогодні синоптики прогнозують похмурий день, також можливі невеликі опади у вигляді снігу, окрім двох регіонів, це Луцьк та Рівне. Там, за прогнозами, сьогодні має бути сонячний день. Ну і в західному регіоні сьогодні температура коливатиметься від п'яти до десяти градусів морозу також. Північ країни, там сьогодні буде дуже морозно і сонячно. Це, це, це у нас Житомир, Чернігів та Суми. І там, за прогнозами синоптиків, має бути одинадцять-тринадцять градусів морозу. Центр країни буде переважно без опадів, також сонце, це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. Ну і вдень в центральних областях стовпчики термометри нам покажуть від восьми до одинадцяти градусів морозу. Ну і столиця зараз от казала, що термометри показують мінус чотирнадцять. Класно, що, не знаєте, от коли такий мороз, можливо, не, не так волога відчувається, але дуже набагато тепліше сьогодні в Києві не стане. Сьогодні очікуємо від десяти до тринадцяти градусів морозу в день, але має бути сонце. Якщо говорити про температурні рекорди цього дня, тринадцятого січня, то найтеплішим цей день був зафіксований не так давно, у дві тисячі сьомому році. Тоді в Києві термометри показали плюс сім градусів, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році був зафіксований антирекорд – мінус двадцять шість градусів морозу. Традиційно говоримо про народні прикмети. Ось і сьогодні вони е, радять звертати увагу на кротів. От якщо сьогодні кріт виріс зі своєї нірки, а до речі, кроти вони не впадають в сплячку, то народні прикмети кажуть, що травень буде холодний. Ну, мені здається, що це не про кротів і не про сьогоднішній день, тому що ніякий кріт свого носа зі своєї нірки сьогодні не висуне, тому що дуже-дуже холодно, і за травень ми можемо не хвилюватися абсолютно. Ну, а і ще є одна класна прикмета, яка, я сподіваюся, налаштує вас на сьогодні на позитивний день. От вони кажуть, прикмета каже, що якщо сьогодні сонце зійде високо, а сьогодні, я нагадаю, буде майже по всій території України сонячний день, то рік буде взагалі щасливим. Колеги.
Знайомтеся, кадровий кротолог сніданку Олена Квітка. <laughs> Вона точно все про них знає. Закрий шию, ти, будь ласка, морозно на тебе дивиться, бо дійсно мінус тринадцять поки що в Києві. А з іншого боку, та хай би щось з тої норки вилізло, бо зараз нічого не, не вилазить в такий мороз. Спасибі тобі, Олено, до нових включень.
З сімнадцятого січня сніданок вихідний. Відтепер тільки на один плюс один Україна.
Ми щасливі ці миті ділити разом з вами.
Разом пізнавати нове і цікаве.
Дізнаватись головне, щоб починати день спокійно та упевнено.
Обговорювати історії зі світу спорту, що вчать не опускати руки.
Ми знову на один плюс один Україна. Як добра і тепла традиція.
Сніданок вихідний з сімнадцятого січня з восьмої до одинадцятої на один плюс один Україна.